Доброго вечора, з вами Олексій Пученко, і це головне за цей тиждень. Сьогодні ви дізнаєтесь, як пройшов тиждень, який плавно перейшов у листопад. Рішення уряду. Що вирішив уряд щодо подальших дій до створення унії та як це допоможе? Рішення Фалконії. Парламент Фалконії ухвалив рішення про інтеграцію з Швейцарією до унії. Шлях до унії – історична подія для двох країн, що сталася у середу в будівлі суду Тарту. Що це буде за утворення? Створення В Ф Н А. Армія раніше держави. Чому генерали вирішили створити армію унії раніше за неї? Корупція через квіти. Як мер одного міста через невиконаний план заробив гроші. Спортивні події в країні. Огляд чемпіонатів Швейцарії з футболу та хокею. друге листопада на календарі, неділя і час підбити підсумки подій, які відбулися за цей тиждень. У Києві вівторок пройшло позачергове засідання Ради міністрів Рунь-Вейцорії, одне з найважливіших за останні місяці. На порядку денному питання, яке вже давно хвилює суспільство. Яке саме питання розглядав уряд, дивіться в сюжеті. Після серії масових мітингів по всій країні уряд зібрався, щоб узгодити конкретні кроки. Обговорювали все від економічних і фінансових механізмів до безпеки, транспортних зв'язків і спільної правової бази. Атмосфера напружена, але історична. Головував на засіданні отаман-міністр Федір Лизогуб, який наголосив, що процес інтеграції більше не можна відкладати.
Ми стоїмо перед шансом, який буває раз на століття. Дві братні держави можуть об'єднатись добровільно, мирно і взаємно. Наші громадяни вже показали волю до єдності, тепер черга за владою.
Серед головних пунктів засідання – створення спільних координаційних груп із Фалконією, які вже найближчими днями мають розпочати роботу над формуванням об'єднаного уряду, парламентської структури та єдиної фінансової системи.
Без спільних транспортних коридорів і узгоджених митних норм інтеграція буде лише на папері. Ми вже підготували дорожню карту зі з'єднання портів Одеси та Тарту.
Найважливіше – гарантувати спокій у містах та на кордоні. Створюється спільний координаційний штаб для контролю ситуації під час переходу.
Наші юристи вже працюють разом із фалконськими колегами. Завтра ми передаємо до Тарту проєкт протоколу про об'єднання, він стане основою для юридичного оформлення нової держави.
Важливо зберегти економічну стабільність у перехідний період. Ми готуємо тимчасову бюджетну рамку для двох країн, щоб уникнути будь-яких фінансових ризиків.
Рада міністрів одноголосно підтримала ініціативу об'єднання. Прийнята резолюція надає уряду повноваження почати офіційну підготовку документів. Очікується, що вже завтра у Тарту гетьман Павло Скоропад і президент Арсен Балджин підпишуть історичний протокол, який покладе початок новій державі, Союзу Вейцорії та Фалконії. Тим часом у столиці Фалконії, Тарту, сьогодні відбулося не менш важливе засідання Вищого Сейму. Після гарячих дебатів парламент країни ухвалив законопроєкт, який відкриває шлях до офіційної інтеграції з Рунь-Вейцорією. Голосування показало, суспільство розділене, але більшість депутатів підтримала ідею єдності, за тридцять один, проти двадцять п'ять, утримались та не голосували, по п'ять. Обговорення тривало понад чотири години. Прихильники інтеграції наголошували, що союз із Вейцорією – це історичний шанс для стабільності і розвитку, опозиція ж висловлювала побоювання щодо втрати суверенітету.
Ми не здаємо незалежність, ми її зміцнюємо. Союз із Вейцорією не забирає нашу ідентичність, а робить її сильнішою. Це шлях до відновлення економіки, енергетики, безпеки і нашої спільної долі. Ми будемо робити все належне, щоб Вейцорія не поглинула нас цілком, а краще розвивала нашу ідентичність і відновлювала країну. І тому у фалконців буде більша довіра до вейцорців, ніж до фарсійців.
Після виступу прем'єра більшість депутатів підтримала законопроєкт. У кулуарах парламенту кажуть, це рішення може стати поворотним моментом не лише для Фалконії, а й для всієї регіональної політики.
Це крок до майбутнього. Ми показуємо, що готові до єдності. Є ті, хто сумнівається, але історія не чекає. Ми повинні діяти зараз.
Тепер Фалконія офіційно розпочинає процес інтеграції з Рунь-Вейцорією. Уже завтра в Тарту очікується підписання протоколу про об'єднання між гетьманом Павлом Скоропадом і президентом Арсеном Балджином. Подія може стати фінальною крапкою у процесі, який розпочався ще кілька місяців тому, з перших мітингів і закликів до єдності. двадцять дев'ятого жовтня в історичній будівлі Державного суду Фалконії у місті Тарту відбулася подія, яка може назавжди змінити політичну карту регіону. Представники Рунь-Вейцорії та Фалконії, включно з гетьманом Павлом Скоропадом та президентом Арсеном Балджином, зібралися на спільне засідання, щоб підписати протокол про об'єднання двох держав. До зали прибули політики, урядовці, радники, юристи, економісти, а також лідери обох країн, усі ті, хто в останні місяці вів роботу над створенням єдиного державного утворення Вейцорсько-Фалконської держави. Під час зустрічі сторони обговорили основні параметри нової держави, її назву, столицю, систему влади та територіальні кордони. Окрім цього, юристи з обох країн представили узгоджений текст протоколу, який визначає політичну, економічну та юридичну інтеграцію.
Сьогодні ми стоїмо на порозі нової епохи. Рунь-Вейцорія та Фалконія довели, що єдність – це не політичний гасел, а реальна сила, що лікує наслідки війни. І відтепер ми творимо спільне майбутнє, де два народи стануть одним, рівним, сильним і вільним.
Президент Фалконії Арсен Балджин під час виступу наголосив, що процес унії – це не втрата ідентичності, а навпаки, шлях до збереження стабільності та розвитку для обох країн.
Сьогодні ми підписали документ, який не лише юридично, а й морально об'єднує наші народи. Ми залишаємо позаду роки поділів і починаємо нову сторінку, історію держави, де буде місце і для традицій, і для модерного бачення нашого майбутнього.
Після підписання протоколу створення Вейцорсько-Фалконської держави визнано офіційним політичним процесом. Юристи та радники тепер мають завершити узгодження текстів універсалу та тимчасових угод щодо функціонування влади до Дня Унії, четвертого листопада, коли у Києві зберуться делегації з обох країн для офіційного проголошення держави. Таким чином, двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року стало днем, коли у Тарту, місті, де не раз вирішувалась доля Фалконії, було підписано документ, що започаткував нову спільну державу. Відтепер Вейцорія та Фалконія впевнено рухаються до спільного майбутнього, майбутнього Вейцорсько-Фалконської держави.
Дорогі глядачі, рекомендуємо підписатися на офіційний телеграм-канал Рунь-Вейцорії. Там ви можете одразу бачити перші новини, ніж дивитися їх зараз, і там викладаються їх більше та раніше. Посилання туди зараз на екрані та в описі під відео. Також пропонуємо переглядати новини нашої країни та її історію на нашому офіційному сайті. Там також є новини, власна Вікіпедія та список уряду чи інше. Посилання на сайт зараз на екрані та в описі під відео. тридцятого жовтня в столиці Рунь-Вейцорії, місті Квій, відбулася подія, яку вже називають історичною. Генерали Вейцорії та Фалконії підписали договір про об'єднання збройних сил двох держав. Нове військове формування отримало назву Вейцорсько-Фалконська народна армія. Документ підписали командувачі трьох структур О З С, З С Ф Р та З С Р В. Згідно з ним, управління, логістика та навчальні центри поступово інтегруватимуться в єдину систему оборони. Очолить нову оборонну структуру командувач Об'єднаних Збройних сил, всім відомий Олександр Гералвішин. Тепер він стане головнокомандувачем нової держави.
Сьогодні ми створюємо не просто спільну армію, ми створюємо спільний щит. Це військо не матиме поділу на вейцорців чи фалконських. Віднині ми одні. Ми будемо стояти разом, щоб ніхто більше не загрожував нашій землі і нашому майбутньому, і нашому всього спільного життя в В Ф Д.
За інформацією військових радників, єдина армія отримає спільну структуру командування, реформовану систему рангів і спільні навчання вже з листопада. Вейцорці святкують Хеллоуїн. У п'ятницю тридцять першого жовтня в західному світі люди святкують свято Хеллоуїн. За давньою традицією кельтів в цей день на землю спускались душі різних мертвих людей. Були хороші і злі духи, які робили різну школу. Тому люди одягали моторошні костюми, ставили різні прикраси, які мали відлякувати злих духів. Але зараз свято стало веселищем для людей, зокрема для дітлахів. Проте в Вейцорії, в якій більшість сповідує православ'я, як і інші народи тієї християнської гілки, не святкують так, як там, але це не забороняє усім охочим зробити собі світильник Джека чи прикрасити свою будівлю та кімнату відповідно. Таке роблять в Вейцорії в основному різні магазини, Т Р Ц, кафе та інші приватні бізнеси для залучення молодої та іноземної аудиторії до свого закладу. Вже як два рік в Вейцорії діють такі звичаї. Минулого року був навіть присвячений випуск тому, як це свято відбувається в країні. А сьогодні різні магазини продовжують минулорічну традицію акцій, де роблять знижки та прикрашають входи та всередині будівлі різними моторошними прикрасами.
Знову в п'ятницю до Курахівської ратуші в кабінет Війта завітала державна варта Рунь-Вейцорії. Її ціль була затримати чинного війта міста Вадима Деребія. Причиною візиту стало підозра на корупцію. Коли Батурин оголосив про те, що прикрасить своє місто квітами, влада міста Курахово вже після фіолетової революції заявили про плани виконання цього плану. Але от вже тридцятого липня Батурин посадив квіти та дерева і жити там вже стало свіжіше, Курахово вже як три місяці не зміг виконати свій план до осені. Ще при Грунку на цю ініціативу місто виділило п'ятдесят тисяч вейцорських мір, що лише на десять тисяч менше ніж в Батурині, але план там був виконаний, а тут ні. Головним за цей проект був війт міста Вадима Деребій, який, отримавши суму на покращення екології міста, роздерибанив з близькими до його людей та за ці гроші купив дві квартири в Києві та Женеві. Побачивши його декларацію, податкова подала запит до держварти, щоб розібратися з тим, звідки у нього таке. Прийшовши до кабінету, варта все дізналась та затримала війта. Біля будівлі Ревальської земної ратуші у суботу відбувся мітинг місцевої естлянської громади. Люди вийшли з вимогою не забувати про їхній народ під час створення нової унії між Вейцорією та Фалконією. Мітингари наголошували, що естлянці – це теж частина Вейцорії, і тому майбутня держава має бути союзом трьох народів, а не двох. На площі було помічено як прапори єдності Вейцорії та Фалконії, так і естлянські національні стяги з вимогами автономії та рівноправа. Попри емоційність, акція мала мирний характер і не несла ознак сепаратизму. Учасники підкреслювали, що вони підтримують створення нової держави, але прагнуть, щоб голос естлянського народу теж був почутий. До протестувальників вийшов чинний війт Реваля Арсен Кустов, який запевнив громаду, що естлянці мають повні культурні права. За його словами, у регіоні естонська мова не обмежується, працюють школи, видання та гуртки, а місцеве самоврядування представляють також естлянські адміністратори. Війт підкреслив, що всі громадяни нової держави, незалежно від етнічного походження, матимуть рівні права.
Ніхто не буде пригніченим, і кожен народ збереже свою ідентичність.
Після переговорів учасники мітингу мирно розійшлися, висловивши задоволення, що влада почула їхні заклики. Організатори акції заявили, що їхньою головною метою було нагадати про існування естлянської громади у спільній державі. На цьому тижні відбувся черговий спортивний вікенд в нашій країні, де відбулись чемпіонати Вейцорії з футболу та хокею. Вейцорська екстралига нарешті повернулась, щоб дограти два тури до зимової сплячки. За результатами десятого туру результати матчів виглядають так.
Адмірал Лівий берег один один, Оболонь Курахово два два, Металург Харцизьк Кракен Ревал три нуль, Кві Кепіталс Каунас один нуль, Герцизієги Кальвін Ревал два один. А в Женевському дербі Бертек переміг Лисоруб з рахунком два один. Поточна турнірна таблиця перед крайнім туром до паузи виглядає так. Кві Кепіталс досі без поразок тримає за собою турнірну таблицю. Бертек Герцизієги та Металург Харцизьк Домі не можуть вирішити, хто на якому місці стоятиме для попадання в Герман-кубки через їхні рівні бали. Курахово може й перегнати Металург, якщо вдуяє Кепіталс. А за ним також іде боротьба за п'ять місце з Лисорубом, Каунасом та Адміралом. Кальвін все-таки має шанси обігнати Адмірал, а Оболонь та Лівий берег досі знаходяться внизу, а де на самому дні таблиці сам Кракена, який не має жодних очок та перемог. В першій лізі вже відбувся крайній дев'ятий тур перед зимовими канікулами і от результати матчів на ваших екранах. Турнірна таблиця першої ліги виглядає так: Атан з Одеси очолив таблицю, обігнавши конкурента Чернігів на один бал. За лідерами розташувались Динамо, Нарва Транс, Арсенал та Олімпія з мінімальними відривати один від одного, а далі йдуть відверті аутсайдери. Минай та Рон мають по п'ять балів, молодіжний клуб Козлів з Каунаса має їх чотири, а Торнадо лише одне і займає останнє десяте місце. Наступний тур екстраліги відбудеться вже на наступних вихідних, коли в нашій країні проходитиме матч проти збірної Астерії в Женеві, а перша ліга вже чекатиме відновлення змагання у березні наступного року. Також на цих вихідних відбувся дев'ятий тур Вейцорської хокейної ліги. Результати матчів такі. Беркут зміг у надважкій боротьбі виграти Кві Кепіталс в себе вдома з рахунком три два в овертаймі. Щойно Корона програла Нарві П С К з рахунком три чотири, а Шторм вдома, який набрав багато глядачів, зміг перемогти Скорпіонів з рахунком три один. На честь цього фан-клуб Шторма запустив феєрверки помаранчевого та білого кольорів. Перед сьогоднішніми матчами було оголошено про найкращих хокеїстів жовтня. Ними стали воротар Шторма Янис Аудзинш, захисник Скорпіонів Ілля Половий, а найкращим нападником став хокеїст Нарви Кирило Булдогін. Турнірна таблиця виглядає так. Шторм досі володіє першим місцем з двадцятьма балами, на чотири очки відстає Кві Кепіталс, за ним на одне Скорпіони два. За трійкою лідерів на один бал відстає від Скорпіонів Харцизький Беркут, а за пернатими так само і Нарва. Пара аутсайдерів Еверест та Корона значно відстають від п'ятірки найсильніших, і навіть тут ми бачимо конкуренцію клубів за місця в таблиці. Прощаємося з вами до наступного випуску. Можливо, вже на наступному тижні ми опинимося в новій державі, де три народи зможуть жити між собою та розвивати один одного. Тому бережемо оптимізм та бережіть себе та близьких.